Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – додавання двоцифрового числа до двоцифрового. Якщо досягнути у житті вершин, математику збагнути мусиш до глибин. І сьогодні ми працюємо за підручником на сторінках 55-56 і у друкованому зошиті на сторінках 42-43. Усний рахунок. Називай номери автомобілів. До числа 34 додайте 7 і номер автомобіля 41. А тепер від числа 41 відніміть 1 і номер червоного автомобіля буде так, 40. А тепер до числа 40 додайте 8. І це номер 48. До числа 26 додайте 9. Це буде так, 35. А тепер до числа 35 додайте 10 і номер наступного автомобіля 45. Від числа 45 відніміть 3 і номер жовтого автомобіля буде 42. Молодці! Відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки від попередньої роботи і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Продовж закономірності. На першому рядочку прослідкуйте послідовність. Це у нас круглі числа з різницею у 10. Натисніть відео на паузу і запишіть наступні 4 числа. На другому рядочку 7, за ним 10, 13, тобто кожне число збільшується на 3. Натисніть відео на паузу і запишіть наступні 4 числа. Самостійна робота. Знайдіть значення виразів 36 додати А і другий буквений вираз А додати 15, якщо А дорівнює 7, 6 і 8. Не забудьте свій запис починати зі слова «якщо» з великої літери. А дорівнює 7, ставите кому то, записуєте вираз 36 додати А дорівнює, потім підставляєте замість А, наприклад, 7, і обчислюєте.
Працюємо за підручником на сторінці 55. Назви геометричні фігури. Давайте пригадаємо. Синя фігура – це у нас круг. Наступна – квадрат. Жовта фігура – трикутник. Далі у нас замкнена лінія – коло. І остання фігура – це прямокутник. Разом ці фігури – це просторові геометричні фігури. В наступному завданні давайте дізнаємось, як перевезти дітей за допомогою такого транспорту. Наприклад, транспорт – це у нас автобус, в якого вміщується 10 пасажирів, а у нас з вами 12 дітей. Тобто спочатку автобус перевезе 10 дітей, а потім повернеться і забере ще двох дітей. Наступний транспорт у нас є червона машина, в яку вміщується 5 і в жовтий автобус 10 пасажирів. А у нас з вами 19 дітей. Отже, ми посадимо у червону машину 5, у жовтий автомобіль 10, і у нас ще з вами залишиться четверо дітей, які може перевезти потім червоний автомобіль. І за останнім малюнком у нас червоний автомобіль, в якому вміщується п'ятеро пасажирів, але дітей у нас 20. Тому ми спочатку перевеземо 5 за один раз, потім повернеться машина ще п'ятеро забере, третій раз 5 і ще четвертий раз, тобто 4 рази по п'ятеро дітей. Фізкульт хвилинка.
Переходимо до вивчення нової теми. За малюнком і записами поясни, як знаходили суму чисел 48 і 32. Розкладаємо числа 48 на розрядні доданки, 40 і 8 і число 32 на розрядні доданки 32. Тепер десятки додаємо до десятки, одиниці додаємо до одиниць, отримані результати додаємо. Тобто ми додали десятки, у нас отримало 70, одиниці додали 8 одиниць і 2 одиниці 10, і до числа 70 додати 10, у нас отримається 80. Давайте це закріпимо і виконаємо письмово вирази 5. До числа 36 додати 24. Ми спочатку додаємо десятки, а потім додаємо одиниці. До 30 додати 20 – 50. До 6 додати 4 – 10. Тепер додаємо отримані результати 50 додати 10, і у нас отримається 60. До числа 28 додати 42. Додаємо до 20 40, потім одиниці до числа 8 додати 2, до 60 додати 10, і у нас отримається 70. До числа 29 додати 51. Знову спочатку додаємо десятки, до 20 додати 50, потім додаємо одиниці, до 9 додати 1, додаємо десятки 70, одиниць у нас 10, і у нас отримається 80. У наступних двох виразах виконайте дії самостійно, натисніть відео на паузу. Виконаємо письмово задача 6. Оля годує 16 кролів, а Сергій на 4 більше. Скільки кролів годує Сергій? І друге запитання. Скільки кролів годують Оля і Сергій разом? Про що розповідається в задачі? Про кролів. Що відомо у нас? Що Оля годує 16 кролів, а Сергій? Сергій на 4 більше. Тобто у нас невідомо, скільки кролів годує Сергій. І наступне запитання: скільки кролів годують Оля і Сергій разом? Тобто всього.
Щоб відповісти на питання задачі, скільки кролів годують Оля і Сергій разом, ми можемо відразу? Не можемо, тому що у нас невідомо, скільки кролів годує Сергій. Якщо Оля 16, а Сергій на 4 більше, ніж Оля, то якою ми дією дізнаємось, скільки кролів годує Сергій? Дією додавання. Натисніть відео на паузу і запишіть це. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки всього кролів годують Оля і Сергій разом. Якщо Оля у нас 16, і ви у першій дії дізналися, скільки кролів годує Сергій, то разом якою дією ми дізнаємось? Дією додавання. Запишіть це. І у відповіді у вас повинно отриматись 36 кролів годують діти разом. Молодці! А тепер давайте розв'яжемо задачу у друкованому зошиті на сторінці 43. Задача 1. На столі лежало 17 зошитів у клітинку і 8 зошитів у лінійку. Олесь узяв 3 зошити. Скільки зошитів залишилося на столі? В задачі розповідається про що? Про зошити. Що відомо в задачі? Що на столі лежало, тобто було, скільки зошитів? У нас 17 зошитів у клітинку і 8 зошитів у лінійку. Що ще відомо? Що Олесь взяв 3 зошити. Запитання: скільки зошитів залишилося на столі? В задачі в нас хоча одне питання, але 3 числа, тому ця задача на 2 дії. Якщо у нас було 17 зошитів і 8 зошитів, то спочатку ми дізнаємось, скільки ж цього зошитів лежало на столі. Якою дією? Додавання. Тобто до 17 додати 8, і у нас 25 зошитів лежало на столі. А тепер у нас відомо, що було 25 зошитів, взяли 3. Можемо дізнатися, скільки залишилося? Так, залишилося ми завжди знаємо, дізнаємось дію віднімання. Тобто від 25 відняти 3, і ми отримаємо 22 зошити. І у відповіді 22 зошити залишилося.
І допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці 42 завдання 1 і на сторінці 43 виконайте завдання 3. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи, намалюйте у зошиті. Дякую вам за старанність, за роботу, за увагу. На все добре вам!